двісті шістдесят проєктів готує Миколаївщина на інвестиційний форум, який прийматиме область дев'ятого жовтня. А проходити він буде в рамках Ради регіонального розвитку, повідомив голова Миколаївської обласної державної адміністрації Вадим Меріков.
Темы форума – это транспортный центр, Николаевщина в целом, не только город. И это очень важно сегодня, потому что действительно мы развиваемся в транспортном направлении инфраструктуры, и нам необходимо достаточно серьезные инвестиции как с государственной стороны, так и с частного капитала.
На форумі область представить і реалізовані проекти. Один з них на полігоні твердих побутових відходів. Саме там побудувала комплекс з видобування біогазу компанія Ел Ен Ка.
Ровно через год компания вводит в эксплуатацию свой проект по добыче биогаза и переработке в электроэнергию и подачу в сеть.
Ще одна реалізована інвестиційна ініціатива – комплекс з перевалки вантажів компанії «Евері».
Второй объект в этот день мы презентуем и также откроем компании Эвери. Это достаточно большой комплекс, пятидесятитысячный комплекс по перевалке грузов в городе Николаеве.
Що ж до виїзного засідання транспортного комітету Верховної Ради, тут Миколаївщина теж буде піднімати цілу низку питань. Одне з них – ремонт траси Ен одинадцять Дніпропетровськ-Миколаїв.
Из ста тридцати девяти километров тридцать шесть километров э, не подлежат уже восстановлению, тридцать шесть километров необходимо заново строить. Для этого необходимы миллионы гривен, которых сегодня нет в бюджете Николаевской области и которые мы будем запрашивать с резервного фонда государства.
З Кіровоградським напрямком стан справ кращий, повідомив губернатор. Адже держава вирішила будувати нову дорогу за сучасними технологіями.
Финансирование должно быть начато в ноябре месяце. Соответственно, я надеюсь на то, что в ноябре месяце мы озвучим о начале финансирования и приступим уже к реализации данного проекта.
Згадали на прес-конференції сумнозвісний японський мост, тобто проект мостового переходу через Південний Буг в районі Матвіївки.
двадцать лет много об этом говорили, все обещали, но толком никто ничего не сделал. Поэтому сегодня дано задание филиалу администрации морских портов Украины «Дельты Лоцман» для того, чтобы предварительно сделали просчеты и предоставили информацию на комитет,
Ще одна тема виїзного засідання комітету транспорту – роботи з поглиблення судоходних каналів. Зокрема, йдеться про Дніпробузький канал. Дельта Лоцман має представити всі необхідні розрахунки для початку робіт.
что позволит увеличить грузооборот в Николаевской области до тридцати пяти миллионов тонн.
Дмитро Тьосов, Павло Ткаченко, М С Н.